Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. От і настав час вечірньої казочки, тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Народна казочка «Лежень». Було це десь недалечко від Львова, у княжому замку. Тут був ліс гарний, було там дичини неміряно, але туди на охоту ніхто не ходив, бо там жили страхи. Князів замок стояв неподалік, на узбіччі цього лісу. Хазяйнувала там дочка князя, пишнотіла Барбариса. Вона завжди запрошувала на свої обіди татка та нашого домоуправителя. Я ж лежав під вікнами башни і нічого не робив. Любив я читати книги про мандрівників та винахідників. Барбарися ж дивилась на мене в вікно і щоразу подавала мені щось смачненьке на обід. Аж тут вона побачила, що до них їдуть гості. Гості їхали нібито на лови звірів своїми собаками, а на самому ділі везли жениха. Барбарися зустріла гостей на порозі, відчинила браму, аж тут за ними підбігли і два привида, які лякали всіх у лісі, щоб ті не ходили на охоту. Це була баба Жаба Ропуха і дід Будяк Страховило. Гості зайшли до палацу, їх пригостили, почастували і відправили в свої кімнатки відпочивати. Мама лягла, побачила, що криси в неї, з переляку вискочила в вікно. Тато, який приїхав гостити, також з переляку хотів закрити штори на вікнах, а там змія. Їхній хлопчик, жених, подивився в зеркало на себе і побачив там діда Будяка страшило. Вискочили, розбіглися всі. На ранок до мене підійшов князь із моїм дідом, управителем, і кажуть, що настав час уже тобі здихатись тих страхів, щоб у нас в князівстві їх не було. За це я тобі віддам Барбарисю в жінки, і будеш ти наступним князем.
Я злякався спочатку, але коли прийшла Барбарися з вареничками, то я їй відповів згодою. Пішов я в ті ж гори. Але страшидли мене почули й послали мені двох своїх служак – Барила і Морила. Ті бігли, бігли дорогою і тікали від великого каменя. Я ж той камень спинив, і ці хлопці сіли коло мого смачненького сала, яке жарилось на пательні, і розповіли мені, як знищити бабу жабу Ропуху та діда Будяка. Вони бояться світла, хоч і живуть у темній печері. Ну, я їм сказав, що єсть система дзеркал, призми, світло ми направимо. Ось яка в мене є гарна призма. Почали ми використовувати такі собі наукові методи. Хлопці ж Барило й Дурило згодилися на таку аферу, привезли мене до тих гір, до тої печери, де страхи жили. Я почав все досліджувати. З печери роздався скрегіт. Це баба жаба Ропуха підняла заслінку й випустила великі струмені води, цілий водопад. Я ж провалився у якесь підземелля. Достали мене, Барило й Дурило, викрутили і кажуть: давай уже використовуй свої научні експерименти роби. Я так і почав робити. Направив світло в печеру. Ці страхи розпалися. І Ропуха, і Будяк попадали. Я пішов всередину, зайшов, аж тут Барило й Дурило достали мою призму і випили з неї весь спирт. Світло погасло. Будяк і Ропуха напали на мене і почали тягнути в темень. Я ж спомнив свою прекрасну Барбариску, достав від неї подарунок, сердечко, яке почало випромінювати чарівне світло. Страхи розбіглись в різні сторони і згинули назавжди в своєму болоті. Барило й Дурило притягнули мене до князівського замку. Дорогою співали, веселились. Нас зустрічав князь і дід-управитель.
Князь думав, що це я страхів привів сюди. Я ж сказав, що це будуть тепер ваші слуги. Вискочила наречена моя, пригостила варениками, як завжди. Я ж ліг собі знову читати книги. Барбарися вже стала моєю жоною. І стало все дуже-дуже добре. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. А їм лелека приніс маленьке дитятко. На добраніч, мої любі.